Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб якомога менше українців потрапляли на вудочку пропагандистів. Тому що, очевидно, війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди. І таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство, дезінформацію самостійно. На тлі новин про приїзд американського президента Джо Байдена в Україну в анонімних телеграм-каналах, які постійно транслюють проросійську риторику, з'явилося чимало дезінформаційних вкидів. Зокрема, пропагандисти транслювали своє бачення подій і висловили низку меседжів щодо візиту американського президента. Команда аналітиків детектора медіа виділила головні із цих повідомлень. Насамперед говорять про те, що Байден приїхав повідомити, що він зливає Україну. Пишуть у телеграм-каналах, що приводом для раптового візиту стали якісь таємні домовленості з Москвою, про що Байден нібито хотів повідомити Зеленському особисто. От така цікава конспірологічна теорія, і пропагандисти наполягають на тому, що США і колективний Захід втомилися не тільки від самої України, а й від того, що наша країна не бажає начебто сідати за стіл переговорів. Проте усе це є, звісно ж, безпідставними припущеннями, тому що автори анонімних телеграм-каналів не наводять жодних фактів чи доказів, які би свідчили, що Байден зливає Україну. Наразі немає жодних ознак про те, що якісь таємні перемовини щодо України ведуться між США і Росією, навіть у якомусь кулуарному форматі. Що більше, тема підтримки України і далі залишається пріоритетом для зовнішньої політики Америки, як для партії Байдена, тобто демократів, так і для його опонентів, республіканців, зокрема. Заявлений під час візиту черговий пакет військової допомоги Україні є якраз підтвердженням тому, що Сполучені Штати не самоусуваються від питання, а навпаки тільки посилюють свою підтримку. І російські пропагандисти також поширювали спекуляції щодо так званих нових умов миру, які нібито привіз Байден для того, аби представити їх Зеленському. От якраз пропаганда активно використовує цей меседж для того, аби перекладати відповідальність за продовження війни із агресора, тобто Росії, на жертву, тобто Україну.
Інший брехливий меседж, який поширювали російські пропагандисти, полягає в тому, що тривогу під час візиту Байдена вімкнули заради картинки, лише щоби налякати американського президента. На момент, коли з'явилися офіційні повідомлення, що до Києва прилетів президент США, в столиці, як і в решті міст України, якраз уже тривала повітряна тривога. Через це в анонімних телеграм-каналах з'являвся меседж, що, мовляв, це чергова постановка для того, щоб її побачив Байден. От нібито українська влада навмисне влаштувала виставу для американського президента, щоб натиснути на жалість і трішечки його залякати. Насправді цей пропагандистський меседж є зовсім не новий. Його завжди використовують російські блогери, російські топ-чиновники, коли у Київ приїжджають із робочими візитами західні партнери. Також пропагандисти інколи стверджують, що українська влада використовує тривогу як важіль, аби залякати самих українців, або ж навпаки не вмикає її, щоби нікого не лякати. Ось такі меседжі, подібні до них, вони всі з одного джерела, із Росії, і на меті вони мають знецінити значущість оголошення самих повітряних тривог. Вони хочуть знецінити самі попередження про небезпеку, які поширює українська влада, як тільки бачить актуальну загрозу зі сторони Росії. Насправді, тільки дуже обмежене коло осіб має інформацію щодо причин для ввімкнення повітряної тривоги. І я думаю, що якраз президента Америки в цьому плані дуже важко було би обдурити або налякати, тому що під час візиту в Україну американські військові літаки постійно моніторили весь простір над Україною, над Києвом. Вони це робили з території Польщі, але їхні засоби стеження дозволяли це все робити. Я думаю, що достатньо абсурдно уявляти собі, що в такій ситуації можна якось обдурити або просто так з легкістю залякати американського президента. Тобто це просто чергова вигадка заради вигадки російської пропаганди. Не менш цікава теза про те, що візит Байдена – це лише самопіар, начебто як для самого Байдена, так і для Зеленського. Мовляв, візит американського президента до України – це тільки спроба врятувати мертвий рейтинг Байдена у своїй країні і заспокоїти розчарованих у Зеленському українців. Насамперед тут варто зауважити, що на будь-яких державних візитах під час них часто обговорюються низки важливих питань щодо взаємодії між двома країнами – економічні, культурні, безпекові ініціативи і так далі. І хоч у нашому випадку ця інформація доступна тільки особам, які є дотичними до подібних заходів, результати і наслідки таких розмов можна побачити уже за невеликий строк після їхнього проведення. Російські пропагандисти достатньо активно використовують оцей час, коли природньо бракує інформації щодо розмов під час зустрічі, аби поширювати власні, нічим не підтверджені вигадки. Тому в цей час поки ще немає достатньо офіційної інформації, про що ж домовилися президенти України із якихось нових кардинальних великих зрушень. Потрібно поменше читати пропагандистських телеграм-каналів, не слухати ці чутки. Якщо ви чуєте подібні чутки, то зупиняти їх і очікувати на офіційну інформацію, вона обов'язково надійде. Ну і, звісно ж, меседжі на церковну тематику після візиту Байдена. Байден поплюжить церкви власною присутністю, намагаються запевнити телеграм-канали анонімні свою аудиторію. Також вони стверджують, що Байден – це антихрист у людській подобі, який нищить українську духовність своїм візитом. Мовляв, через це Україну вже не врятуєш від західних сатанінських тенет. Подібні дописи, вони на перший погляд здаються дуже смішними і абсурдними, але загалом нотка серйозності в них також присутня. Їх варто розглядати у контексті конспірологічних теорій, які стосуються чинного американського президента. Відповідно до цих теорій, які поширює група конспірологів у Америці з багатьма прихильниками, називається вона QAnon, Джо Байден є начебто сатаністом та педофілом. Насправді ж, президент Сполучених Штатів є католиком і часто згадує про свою віру у промовах. Для довідки тут нагадаю, що представники руху QAnon були активно долучені до протестів і погрому Сенату Сполучених Штатів Америки на початку січня 2021 року, якраз на зламі повноважень президента США Дональда Трампа, вони його прихильники загалом, і нового президента обраного Джо Байдена. Тобто такі, на перший погляд, абсурдні повідомлення, вони вкладаються в ширшу картинку дезінформації, яку Росія намагається створити як в самій Америці, так і загалом у світі. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі напівсекретні панічні повідомлення, джерело яких неможливо точно встановити, мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію потрібно перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соцмережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскійфейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.